У тебе бувало таке, що ти не хочеш грати в ігри? Тобто ти хочеш грати в ігри, але не заходиш. Ну, тобто десь в голові ти такий, блін, прикольно було би пограти, тому що я люблю грати, але все одно не запускаєш гру.
А, насправді так, і воно навіть більше так проявляється, що ти такий, так, ну все, я типу збираюсь пограти, ти там увімкнув, ну не знаю, що це було, там П К, консоль, Steam Deck, не, не суть. Ти такий, і просто такий гортаєш е, величезну, <laughs> величезну бібліотеку і нічого не запускаєш. І такий просто погортав, погортав. Блін, я хотів щось пограти. Піду подивлюся, що там в Твіттері, чи Ютубчик, чи серіальчик якийсь запущу. Ну таке буває, та, і насправді, ну, це, це напевно, схоже на вигорання. Багато такого, так, в багатьох таке трапляється в той момент, коли закінчив якусь круту гру. От я знаю, що коли ти пройшов якусь офігезну круту гру, і ти розумієш, що краще вже не буде. І краще не може бути. От ти, ти, ти як трошки спустошений, тому що історія закінчилася, і тому в тебе немає бажання грати в ігри. Ну, от, ну, я думаю, що це пов'язано з таким. Е, в мене переважно це з пов'язано, напевно, з, з кількістю проєктів, до речі, в які хочеться пограти. Це теж таке собі. От знаєте, як є та історія, коли там поставили козла і там з одного боку воду, з іншого боку, я не знаю, там якийсь там якусь траву поклали, і він, коротше, не зміг вирішити, куди піти, і помер, е, типу, від голоду, от, і від е, цього, ну...
Сильно.
Та. Ну, от. І от, ну, це приблизно те саме. Коли ти відкриваєш, тебе хочеться пограти в купу проєктів, і ти не запускаєш жоден, бо, бо не зміг визначитись, що ти будеш грати сьогодні. І от, і все. І, і ти перемикаєшся на якусь, ну, типу, інший подразник, там, на, ну, на ютубчик, на твіттер, на, ну, на що завгодно, коротше, на стрім якийсь. От, але, але не запускаєш гру. От в мене це приблизно отак, як в тебе.
Ну, дивись, у мене насправді трошки інша ситуація, тому що з урахуванням того, що я граю переважно українською, то у мене досить обмежена кількість тайтлів, які я можу пограти. Але я іноді стикаюсь з тим, що мені хочеться е, пограти, знаєш, в якийсь шматок гри. Тобто, е, умовно, мені іноді от сижу такий, блін, зараз би Baldur's Gate запустить і подивитися, е, що там за альтернативи є, ну, типу, моєму проходженню. Але потім я згадую, що для того, щоб дойти туди, треба витратити ще сто двадцять годин. От, і я такий, а чи хочу я цього? <laughs> Чи, чи зацікавлений я? Я не впевнений. Але насправді, коли закінчуються великі франшизи, наприклад, коли я закінчив Кіберпанк, пройшов всі е, типу розгалуження, потім вийшла українська, вийшов Phantom Liberty, я пройшов гру вдруге, подивився всі розгалуження. Е, типу, я все одно такий, ну, типу, прикольно, круто, але я, типу, в це вже грав, а, але я отримав своє задоволення. Тим не менше, у мене не було такого, що, е, знаєш, я перестав хотіти грати, бо мені сподобалась ця гра, і це був великий проєкт. Я, скоріше, такий, Ну, я не впевнений, що я зможу отримати десь ще таке задоволення, от, а, а сенс тоді, який тоді прикол в цьому? І тут, насправді, досить важке питання, я тому і часто надаю перевагу сесійним іграм, типу там годину побігав, постріляв, і цього достатньо. Але коли ти долучаєшся до нової франшизи, до нового всесвіту, от як у мене було з Контролом, от, і воно затягує, воно дійсно прикольно, воно подобається. Але знову ж, через оцей неконсольний досвід, типу, як зі Сталкером зараз. Я дуже хочу повернути Сталкер, я дуже хочу, типу, пограти, подивитись, що там далі. Але я читаю, що у людей є софтлок на деяких квестах, ну, тобто я ризикую, ну, не, ну, отримати тотальний, типу, баг, блокування проходження. От, або ці шейдери.
Тобі щастить на таку фігню.
Та, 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 типу, я такий, <laughs> навірно, ну, не надо спішити. От, і я такий, типу, ну, блін, от это вот не хочеться, знаєш, всрать купу часу. Коротше, типу, я тому і говорив про це, і ми неодноразово піднімали тему про короткі ігри, щоб ти там за умовні дванадцять-п'ятнадцять годин, за три-чотири ігрові сесії отримував весь контент і рухався далі. От, е, я такий, типу, дуже засмучуюсь, коли не проходжу гру, а я не роблю це дуже часто. І іноді, як я виходжу з цього? Я просто запускаю ігри, в яких акцент на ігроладі. Наприклад, нещодавно ми з другом почали грати в Raft, і там, знаєш, раз на тиждень збираємося вечором, теревенимо, граємо в Raft, будуємо цю штуку, там сюжет взагалі не головний, ми тікаємо від кабанів. От, і так і вирішую. Але, звичайно, іноді хочеться долучитись до великої хорошої історії, тобто умовний Сталкер, умовний Kingdom Come, іноді хочеться і в Baldur's Gate повернутися, але я такий, блін, ну я просто не розумію, де брати на це час, і в цілому, типу, ну, треба ж жити ще інше життя якесь, не тільки за бісина або за драконича. Тому кожного разу, знаєш, якісь дуже складні моральні вибори <laughs> фігурують, коли ти намагаєшся вибрати гру. Навіть, ну, якщо це гра поменше, ти все одно такий, типу, а от чи пройду я її, чи... Ну, якось, якось дуже, ну, напряжно воно. Типу, раніше ти запустив Vice City, катаєш по пляжу, вбиваєш людей машини, збираєш деньги, і, в принципі, твоя ігрова сесія пройшла чудово. І взагалі не важно, що в цій грі взагалі є сюжет і історія, і ти ніколи не проходив жодної місії, ти просто катаєш по колу.
Здається, це наша улюблена тема про завищення очікування, ні?
<laughs> Ну, може бути, може бути. Не знаю, типу, ем, ну, знаєш, якщо гра хороша, ти хочеш її прям дослідити. Ти, ну, хочеш отримати весь контент.
От, і тут, ну, також, ну, блін, я ж кажу, це в якийсь момент це стало прям складно. Мені, насправді, з багато яким контентом складно, і з книгами, я книги зараз майже не читаю, і також дуже рідко дивлюсь серіали, особливо ті серіали, знаєш, на дев'ять-п'ятнадцять сезонів, ти завжди такий, так, я знаю, що це хороший серіал, у нього там купа нагород, там дійсно якісні актори, але чи хочу я п'ятнадцять сезонів дивитись цього серіалу? Так і тут, ну, типу, з однієї сторони, там, я знаю, що я отримую задоволення від перепроходження Baldur's Gate, там, за якісь експерименти, але я такий, але чи є в мене ще сто десять годин? Не знаю. Дуже-дуже складно все. Типу, я б вообще зараз, хоч зараз сів би весь день в Red Dead Redemption, просто їздив би на коні. Знаєш, просто зачищав би, збирав би траву, зачищав би мапу, стріляв би по качкам і ловив рибу. От, але, ну, життя, воно, доросле життя, воно таке, що ти должен робити щось ще. І кожного разу ти на ваги ставиш, типу, життя чи їздить на коні в Red Dead Redemption? <laughs> Я так це бачу.
Хотів би зауважити, що Red Dead Redemption якраз одна з оцих ігор, після яких було спустошення і е, нерозуміння, що, що тепер можна взагалі грати після Red Dead Redemption. Мене насправді, ну, типу, не те, щоб багацько таких ігор, я б, напевно, зауважив, що це Red Dead Redemption, е, це перший Last of Us, е, це, це Heavy Rain, тоді ще не вийшов Detroit, тоді ще, ну, типу, було таке, від тієї студії був Heavy Rain, як такий, типу, один з найпопулярніших, і Beyond Two Souls, який мені не дуже сподобався. Але після Heavy Rain я такий, я хочу ще таких історій, я починаю гуглити і розумію, а що таких історій, ну, не те, щоб, типу, багацько, а такого рівня взагалі, типу, ну, ти не знайдеш. І ти такий, блін, а що мені тепер робити? Я хочу грати в таке. От, стосовно серіалів, оцих от е, на купу сезонів, це, знаєш, от мені, я пам'ятаю, коли вийшов від Netflix One Piece, мені хтось писав, ну ти спочатку подивись оригінал. Я гуглю, я бачу, я розумію, в мене життя не вистачить подивитися оригінал. Типу, ви що, знущаєтесь? Який оригінал? Там мільйон тих серій, там, я не знаю, воно довше, ніж Санта-Барбара. Типу, хто взагалі, ну, типу, чи існує люд, людина жива, типу, притомна, яка може подивитись весь One Piece? <laughs> Як? Типу, коли? Типу, і більш того, нащо? От. А стосовно Baldur's Gate, е, блін, я сьогодні зловив собі на думці, що я хочу пройти за всіх сюжетних персонажів цю гру. Я не знаю, коли я це буду робити. Я не знаю, бо може я дочекаюсь пенсії, типу, чи, ну, я не знаю, коли. Бо це не кожного, ну, умовно, тепер я трошки шарю там за гру, умовно, кожне проходження в мене буде займати, ну, типу, сімдесят годин, та, за кожного, але їх щось забагато. Я хочу, типу, за Тінісерду пройти, я хочу пройти за Віла, Е, я хочу пройти за цього, за Карлак було б шикарно, напевно, пройти. От, за Астаріона теж можна. От мені цікаво. Ну, насправді, наскільки я знаю, що там, типу, взагалі в неї і є кілька варіантів смертей, але не, не хочу. Я собі не дуже спойлерив, тому і вам не хочу спойлерити.
Блін, а вона може вижити, якщо за неї грати?
Е, тож, ну, в теорії, типу, ну, цікаво, я розумію, що Темна жага — це, типу, найкращий досвід, от, але цікаво пройти за інших персонажів, насправді, ну, типу, подивитись взагалі, ну, як воно зміниться. Бо в мене усього два варіанти: мій кастомний е, темний ельф і, е, і темна жага, все, я більше ні за кого не проходив. От, звісно, що там, типу, main story буде така сама, але багато чого може відрізнятися. Тому треба десь знайти в своєму житті ще п'ятсот-сімсот годин і, і, і витратити на дослідження цієї прекрасної гри.
А, ну і от кожного разу я, знаєш, я такий, так, це чудова гра, це чудовий всесвіт, я хочу його дослідити, я хочу знати більше. Але я ж обрізаю собі інші всесвіти, інші можливості. Ну, тобто є купа ігор, купа продуктів, які я ще не досліджував. І нема причин думати, що вони мені не сподобаються, ймовірніше за все, вони мені сподобаються. Я, до речі, почав грати в Assassin's Creed два з українською локою, і я такий, блін, кайф, мені подобається, хоча, ну, там варіативності нуль.
Ні, ну ти загалом просто любиш старих асасінів, типу, ну...
Я люблю хороші сценарії, я люблю хороших персонажів, я люблю Ezio Auditore da Firenze.
Йой. <laughs>
<laughs> Я не люблю вот это вот, я даже не згадаю, ну, хто головний герой Вальгалли? Мужик.
Ну, не обов'язково.
А, блін, точно.
<laughs> Не обов'язково.
Без коментарів.
Але я теж не пригадую, як його звуть. Але мені подоб... ну, мене, мене підкупив у Вальгаллі саме сеттінг. Але знаєте що? Вальгала — це та гра, після якої знайти, ну, типу, ти її пройшов, і в тебе точно не буде спустошення. Ти просто такий, нарешті. <laughs> Просто чим воно закінчилось, не зрозуміло. Я реально сидів на стрімі, е- і коли я прийшов в Вальгалу, я таки не поняв, це що, фінал, типу? Ну, типу, це все, більше нічого не буде? А чому? А що? А як? А на що я, типу, тут, блін, я тут десять стрімів, чи скільки я, типу, десять стрімів, я тут щось робив, типу, і це закінчилось просто нічим. От, окей, давай не перетворювати це на гейт Assassin's Creed і Ubisoft. Ну, давай повернемося до бажання грати в ігри, е, в хороші. Е, я, ну, типу, для себе, от, е, коли в мене таке виникає, типу, мій рецепт, давай я розповім свій рецепт, як вийти з цього стану, а ти розповіси свій, якщо, якщо в тебе є. От, е, Власне, мій рецепт. По-перше, е- змінити е- щось прям. Тобто, ну, нема сенсу після Red Dead Redemption запускати, я не знаю, джі ті ей. <laughs> Ну, типу, нема сенсу. Е- тобі треба, ну, мені треба особисто щось зовсім інше, зовсім інший жанр, прям кардинально протилежний. Якийсь там, от це було Red Dead Redemption, хай наступне це буде карткова гра, або це буде візуальна новела, або це буде, я не знаю, шутер від першої особи. Але щоб це, ну, був прям дуже протилежна гра, щоб не таке саме, бо воно схоже, але все одно, ну, нічого не дотягне до Red Dead Redemption два, типу, як не крути. Оце має бути кардинально інший досвід. Е, то, в, в, саме в такому випадку з, з цього, ну, типу, є вихід з цього стану небажання грати. Ну, це якщо це після е, того, як е, пройшов щось класне. Е, якщо в випадку, коли це ти просто в тебе дуже величезна бібліотека, е, і ти хочеш щось пограти і не можеш визначитись і ні в що не граєш, ну, чесно, я тоді роблю дуже складну схему. Я беру, обираю ігри, от які мені по відчуттях я би зараз грав. О, дивлюся, скільки часу вони займають на How Long to Beat е, проходження цих ігор. От, обираю і дивлюся, скільки, власне, в принципі, я б хотів би витратити на цю гру. І обираю, ну, частіше за все, я беру щось найкоротше е, з, з цього списку. От, і починаю грати його, а там як піде. А ще дуже непоганий варіант, це з такого списку ігор, як на мене, це передивитись трейлери. Тобто колись ця гра якимось чином потрапила тобі в бібліотеку через якийсь огляд, чи, можливо, трейлер на якомусь Е три, чи на якійсь іншій презентації. І просто передивитись і трейлери всіх ігор, щоб взагалі пригадати, якого біса ти, ну, вона в тебе в списку бажаного, або якого біса ти вже навіть купив її. От. І трейлери – це гарний спосіб нагадати собі, о, блін, точно, я оце побачив, мені захотілося, все, я сідаю, зараз і граю. От, це, ну, дійсно іноді спрацьовує, тож я, я б дуже радив так спробувати. Що в тебе?
Як я роблю, е, насправді оця твоя порада, вона працюючи з зміною типу гри, тобто, умовно, після Відьмака, який прям вразив мене, особливо доповнення, і я такий, блін, а я б більше ніколи не пограю в щось таке. От, або Кіберпанку, я би запустив умовний Farlands і просто сидив, сидів і ставив собі ці вишки на своїй космічній станції і збирав би електроенергію. От, але коли я...
О, до речі, стратегії, та.
Так, Farlands, до речі, це від українського розробника, якщо ви раптом не грали, хочу дуже порадити. Я не пройшов її всю, але я програв шістнадцять годин, і це були чудові шістнадцять годин. Гра така в міру складна, насправді, розганяється досить швидко, типу на початку там все легко, потім ти такий вигадуєш, прям місця мало, ресурсів мало. От, і, ну, я отримав своє задоволення, ні про що не шкодую, кайфова гра.
От. Е, і якщо я ні про що, ну, ні в що не грав, а просто от хочу в щось пограти, і наразі в мене немає активних тайтлів, я заходжу на Куліком, сортую за популярним і дивлюсь там Dragon Age Origin. Я, типу, дві тисячі десятого року, чотирнадцять років грі, ну я не певний. Типу, Відьмак третій я вже пограв, Red Dead Redemption завжди готовий повернутися, <laughs> тільки, тільки дайте мені привід скакати на коні. От. Fallout New Vegas все ніяк не зберусь, по-моєму, я там майже пройшов гру, але там настільки, на цій маленькій мапі настільки багато всього, і настільки вона, ну, олдскульна, скажімо так, що, ну, мені трошки важко дається. Типу, там, умовно, є можливість піти до цього братерства е- металевого сталі, от, але там треба біжати під бомбами з певною динамікою або лізти тонкою чорною кишкою. Я такий, ну, я не впевнений, що я хочу так провести цей вечір. Хоча мені дуже хочеться пройти Fallout. А далі є Skyrim, який...
До речі, він є в мене в списку.
От, е... ну, він... Як ти грав взагалі? Починав?
Теж думаю, думаю.
А, ну, я, я це раджу. Типу, там, там ігрова механіка дуже всрата. Ну, тобто, грати мається стріляти, тобто шутерна механіка там, ну, дуже посередня. Але сюжет, ну, там прям хороший. Ну, типу, там от ти з'являєшся, там як ти з'являєшся, як воно рухається далі, там прям, ну, вибори. От перша локація, перший вибір, і ти сидиш такий, я не знаю, я не знаю. З одної сторони, да, з іншої сторони, ну, я не, може, може і по-іншому варто. Ну, от, коротше, ну, і там, і там про лут, там прям йдеш на грабки, кап-, знаходиш лопату, копаєш граби, потім випадково там йдеш в якусь сторонню, знаєш, цим пустелю, там будиночок, ти заходиш, там купа луту, ти збираєш такий, а, виходиш, там рад скорпіон жалить тебе, ти, що тут відбувається? Ну, і мапа там дуже маленька, але якщо ти загуглиш, типу, мапа Fallout New Vegas і подивишся, скільки там контенту на цій маленькій мапі, ти офігієш. Ну, тобто я там, я дивився, де там приховані товстяки, ну, типу, це, типу, маленькі базуки з ядерними бомбами, де там всілякі схованки і все інше, там прям дофіга всього на цій мікромапі. От, але я, ну, через те, що саме от стріляти там незручно, а це основна ігрова механіка, е, ну, у мене є питаннячко. Хоча я прокачав красномовство на максимум, і я зараз вирішую чисто розмовами всі питання. От, але, знаєш, з радскорпіонами не поговориш, як і з когтями смерті, вони теж щось, щось не хочуть. От, далі йде Skyrim, який, ну, я не зачепив мене, не знаю, я пограв в нього трошки і щось, ну, не хочу я. Hogwarts Legacy я пройшов.
Ну, те, те саме, до речі, те саме.
Та, може, треба буде подкаст окремо цьому присвятити. Control пройшов, Stardew Valley чудово, BioShock Remaster не добрався я до цього, не впевнений, по-моєму, там така темненька атмосфера, я невеликий фанат. От, ну там Відьмаки, я от дивлюсь, може з цього, от Firewatch, я такий, от треба сісти якось ввечері, присвятити Firewatch.
От, так і планую, в принципі, свої ігрові сесії. Тут же
Може, не поспішай. Я, здається, чув, десь чув, що начебто колись там буде озвучка фанатська.
ти мене заінтригував. Ну, добре, ну.
Не поспішай з Firewatch. І, ну, чесно скажу, ця гра, ну, по-перше, там не дуже багато тексту, і, власне, і озвучки теж буде не дуже багато. Але, блін, ну, я думаю, що атмосфера, е, з, ну, типу, саме е, голосова озвучка дуже зарішає саме для цієї гри. Бо от там прям, ну, власне, там все відбувається, все спілкування і все, що говорять, це спілкування переважно по рації.
Так, я бачив. Да.
І от це все буде українською, це, це буде дуже круто, я думаю, це буде дуже круто для занурення, тож з Firewatch не поспішай.
Окей, ти вмовив мене. Е, ну, в принципі, іноді от хочеться глобальну якусь гру, типу Відьмака, Кіберпанка, щось велетенське, а іноді хочеться локальну історію. Ну, так, знаєш, з фільмами, типу, умовно, іноді ти долучаєшся до великої франшизи, там, Бетменів дивишся, для прикладу, або там Володара Перснів, а іноді ти хочеш просту камерну історію, там, як людина швейцарський ніж. Е, і ти такий, от кайф.
Дуже камерна історію ти навів просто прям е, там. <laughs>
Ну, я ще, я ще можу, до речі, типу, у мене, не, не знаю, ти отримував це чи ні, ти наче спонсор, але, напевно, не підписувався на BuyMeACoffee, але на альтернативному є доступ до фільмів, типу, там близько п'ятдесяти фільмів, які я раджу, і там є як популярні, так, ну, і такі, як «Людина швейцарський ніж» або фільм «Пікок». Я всім раджу фільм «Пікок». Типу, я, по-моєму, єдиний, хто його дивився. Хоча там дуже зірковий склад, насправді, це хороший фільм, але він такий. Ну, ти сидиш після нього і маєш деякі питання до життя. От. Е, ну, я, типу, є фільми типу «Трикутник» е, або фільм «Фонтан», після якого ти сидиш і такий, що я подивився, де я, хто я, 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 де хто ми в цьому світі? Ми просто атом в галактиці. От, ну, але це, розумієш, типу, півтори години часу ти витратив, і сидиш потім декілька днів і такий, хто я? Для чого я живу? От, тому іноді, так. І ігри також хочеться такі. Е, тож, вельмишановні глядачі, діліться своїми думками, чи є у вас проблеми з тим, що пограти, як ви це вирішуєте. Ну і не забувайте дивитися інші відео на каналі. Па-па, і всього вам найкращого.